522 день в Канаді, 17 11 24. Сьогодні неділя, гарна неділя, і в мене буде класний понеділок, бо я завтра вихідний. Так, вчора я пішов пізновато спати, бо я вчора взявся ремонтувати електросамокат. Свій електросамокат крутий. Так, де мій другий тапок? Крутий електросамокат. І в нього було пробите заднє колесо. Так як в нього мотор ззаді і спереді, і там амортизатори, всяке таке, і треба було це все розбирати. Розібрав, ясно, що замінив камеру, повитирав гарненько, поставив, в мене є дві камери, дві нормальних, і оця дирява. Я знайшов вже, де там пробоїна, я її залатаю, це без проблем, буде запасна. Але часу зайняло, головне поставити її назад, там така малесенька дірочка, це все. Ну, нічого, поставив. Ще його протестував вечором, поїхав в Tower A, в мене там є насос акумуляторний, накачав на 50 PSI і PSI і це. І все. І працює добре. Треба його тепер протестувати десь біля річки, хочу покататися. От, супер, задоволений. Пізно ляг спати, але нічого, сьогодні не виключав телефон, бо так як в мене emergency phone. Вчора був в garbage room, в сміття, де викидають garbage chute. І він був забитий. Дверки відкрились, Алекс, напевно, приїжджав, забув закрити на додаткові гачки, двері відкрились, це було переповнено, там почистив, зробив. І дзвонив до шефа, питає, що в мене? Emergency phone, всі до мене дзвонять. Так, в мене emergency phone. Тож я зранку встав без будильника, настав будильник на пів одинадцяту, по-моєму, чи на 11, але став перед тим. Потім подзвонив до мене телефон. Подзвонили до мене з East Village, там з умивальника пішла вода. Забита труба, треба нормально, нормально такий трос, прочистити це все, у нас його нема. Подзвонили ми на фірму. Подзвонив до шефа, подзвонив до Барі, бо Барі завідує тим будинком. І, коротше, подзвонили вони, приїхала контора, почистили і все. Далі що? Поснідав. Що я снідав? Я снідав сьогодні? А, снідав! У мене ще залишилась картопелька фрі, ці м'ясні шарики. І кинув ще пиріжків з капусти. Дали пиріжки з капусти ще на випускному. І вони стояли в мене в холодильнику з варениками, то я собі кинув, якраз це все підігрів, поснідав. Подзвонив до мене з офісу працівник, ми з ним поговорили, кажу, приїжджай, приходь до мене, кажу, приїжджай. Приходь до мене на каву, я якраз доїм, зараз поп'ємо каву, він прийшов, попили ми каву, посиділи, поговорили. І все.
Вирішив я виставити на продаж деякі речі і вже продав. Виставив, в мене був пилосос тут. В мене забагато пилососів, і оце я вирішив продати $50 раз і пішов. Була в мене гра Капікс, я не пам'ятаю, як вона називається, Капікс, по-моєму. І я її теж продав. Я був в церкві, і я її взяв, думав, може будемо грати, але так вона запакована, не хотілося її розпаковувати, продав її зразу за 20 і всі забрали. Пилосос і ігру сьогодні продав. Так. Що ще цікавого? Нічого такого більше. Поїхав потім в COSTCO. Поїхав в COSTCO. А, приїхали ще дівчата на 41-й, я їм відкрив двері, вони пішли собі туди. До речі, треба буде до них завітати. 8 година, я думаю, вони вже закінчили. Подивитися, чи чисто. І поїхав я в COSTCO. В COSTCO я купив тортик, купив сир Гауда, цей підкопчений. І цей. Заїхав я ще в Фрістон. Взяв собі там бананів, нічого не було цікаво, взяв собі бананів, мені треба буде завтра вже тренажерний починається знову. От. І таке. Поїхав я після того в аеропорт, забрав декого. І от поїхала нова пошта. <laughs> Ще один конверт нової пошти. Це приїхали довідки про несудимість для моїх знайомих. І треба буде їм передати. Треба сфоткати, що вже є, можуть забирати. Хтось мене питався про довідку несудимість. А, питались мене ще про довідку несудимість, де можна зробити. Ну, через адвоката цього. Вона робить тільки трошечки довговато. Треба було їм скорше рухатись, бо якраз її дочка в Україні. І вона би могла привезти. А тепер вже вона вертається, а довідки будуть пізніше. Ну, і такі от справи. Приїхав, зараз повечеряли з Артуром, ну, я попив чаю з тортиком і, напевно, буду відпочивати. Зараз ще не пізно, 8 година. Та, йду туди, гляну і все. Може, ще щось вдома зроблю. Колоночку цю тестував, душ приймав, включив собі в туалеті цю колонку, але вона запотужна для ванни. Там і ехо, і оцей бас, це просто капець. Ну, я не знаю, чому в старій Xtreme 2 нема еквалайзера. Ці є еквалайзер, можна собі регулювати на насиченість звуку, а в цій ні.
От. А, зараз я ще виставлю на продаж ось ці колонки. От що я хочу зробити. Ось ці дві колоночки я виставлю, і я ще знайшов сьогодні крісло автомобільне. Дитяче крісло в автомобіль, і я його вже відфоткав і вже виставив. За $50 піде. От, все. Ох. І буду я теж швидше, може, сьогодні піду спати, подивлюсь. Буде видно. Все, па-па.